Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову карта дня та надії. Щиро вам дякую за коментарі, за ваші відгуки. Бережіть себе, мої любі. Сподіваюсь, всі живі та здорові, мої хороші. Щиро вам дякую за чудову підтримку. І так, дивимося. Енергії дня для України. Що таке важливе? А, якийсь ресурс. Це, можна сказати, і старанно працює вся Україна надалі. Концентрація. О, все, я зрозуміла. Повна концентрація а, на а, продовженні а, а, чогось виготовляння. А, можна так сказати, економіка. Піднімається економіка. Дивіться, вісім монет – це, в принципі, в принципі, це не, не спад нашої економіки. Я би не сказала. Тим більше, що, бачите, дуже концентрація йде зараз на е, повний вперед. Тобто старанність, працюють, хто може працює, хто може платить податки і тому подібне. Ну, в принципі, для України це, це добра карта. І може бути ще надходження якоїсь допомоги. Це теж може бути по цій карті, щоб ви це розуміли. Ось, правда, там з якимись підводними камнями, з якимись, знаєте, ніжданчиками може бути. Тобто, я так думаю, я так думаю, якщо допомога якась приходить, то щось за це треба давати взамін. Ну, так в мене прийшло. Звичайно, нам інколи приходять просто подарунки, а інколи треба, та як е, хтось сказав, коли вже той ленд-ліз, а ленд-ліз треба віддавати, щоб ви це розуміли. І так, тепер індивідуальний розклад. Кожен вибирає свою. Дякую за те, що ви пишете, що у вас там сходиться. Ось це для, для вас же, для тих, хто приходить перший раз на канал і не знає, сходиться, не сходиться, бо дехто не хоче дивитися задурно. Неважливо. Кожний вибирає сам собі свій шлях. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Підказочки вам на сьогодні. Карта номер один. Хто вибрав сьогодні а, першу карту? І так, достатньо у вас енергії, щоб провернути якусь справу. Тобто, швиденько з кимось познайомитись, переспати і забути. Ну, це жарт теж. Але, з другого боку, наприклад, у вас е, на подвір'ї повне подвір'я дров, і вам треба це все збирати. У вас сьогодні вистачить сил <laughs> ці дрова всі пере, пере, як сказати, пересортувати, поскладати. Ось. Але, <laughs> ви знаєте, що ця карта, вона така запальна, дійсно, ви з запалом сьогодні щось робите, ви дійсно щось е, переробите сьогодні, ось, але завтра може сил у вас не вистачити більше, вже на завтра, розумієте? Ось, тому перес-, перерозподіляйте свої сили. Якщо у вас якісь нагайні справи, їх вирішуйте в першу чергу, тому що до вечора у вас може вже не вистачити енергії. Тобто робіть так, що робіть спочатку те, що саме важливіше, а не те, що вам подобається, можливо. А, можливо, якась дорога вам, до, вас чекає, можливо, якісь гості неочікувані. Ось, ну, ця карта не говорить про негатив, про позитив вона так само не говорить. Це буде, знаєте, так, нежданчик, як то сказати, і, можливо, якийсь сюрприз на вас чекає сьогодні від вашого кавалера. Можливо, знаєте, хтось вам так трошки дорогу перейде і, ну, наїжджати по цій карті не дуже. Тут, навпаки, можуть бути прямолінійні такі, знаєте, якщо ви комусь подобаєтесь, тут немає значення, ви чоловік чи жінка, то можуть, знаєте, прямо так в лоб вам сказати, хочу з тобою переспати. І все. Розумієте, тут без намьочків, тут настільки все прямолінійно. Ось. Карта номер два. А тут все помаленьку. Якщо тут швидко, то тут помаленьку. Чекає дорога швидка така, знаєте, несподівана дорога. Ось треба несподівано кудись у відрядження, наприклад, тому що це теж відрядження. Ось. Ем, тут е, ви готувалися давно до цієї поїздки. Якщо ви дійсно маєте кудись їхати, ви ретельно готувалися. Це було спонтанно, а це ретельно. Це людина проробляє свій маршрут, людина е, збирає джумандани свої місяцями. Я шуткую. Ось, це можуть бути і гості. До речі, ці можуть бути з фронту, і тут можуть бути з фронту. Тут можуть бути гості з подарунками, з хорошими подарунками, до речі, з такими важкими подарунками можуть бути гості. Ось, а що вам радить ця карта? Нікуди не спішіть. Тут, навпаки, карта була порада спішити, а ця карта каже, нікуди не спішіть. Ретельно все продумайте, ретельно зберіться, подивіться, що у вас є аптечка у валізі, у валізки, чи є е, такі ваші якісь таблетки, можливо, які вам потрібно, якщо ви збираєтесь у дорогу. Тобто тут потрібно не спішити, а ретельно збиратися. Якось так. Можливо, теж знайомство з якимось кавалером. Ось. До речі, по обох картах, особливо по цій, може бути м- Підвищення по службі, але таке несподіване. А тут ви вже готувалися до цього підвищення. Карта номер три. А тут якийсь шанс, мої дорогенькі. Тут дійсно щось вам а, прямо в руки йде. Дивіться, не оминіть цей шанс. Можливо, вам сьогодні щось запропонують. От е, один з варіантів, наприклад, так, підвищення по службі. А можуть е, при, при, е, запропонувати якісь винагороди, якісь премії, якісь ем, е, знайомства можуть бути, які в подальшому вам, наприклад, допоможуть в вашому житті. Тобто це такі, знаєте, перспективні знайомства, корисні знайомства можуть бути. Тут, до речі, теж корисні знайомства. Що ще може бути? А ви знаєте, порада цієї карти, якщо ви відчуваєте, що це якийсь шанс, що це якесь підвищення, що це дійсно знайомство з якоюсь людиною, ці шанси потрібно хапати. Абсолютно всі шанси потрібно одразу, тому що вони можуть дуже швидко вислизнути з рук. Подивіться добре, чи ваші руки пусті. Тобто, якщо ви, наприклад, ще у якихось відносинах і не можете собі, ну як сказати, ви е, хотіли би щось новенького, але не можете відпустити старе, то у вас, будемо так образно казати, що руки зайняті. Ви не можете щось прийняти, коли у вас зайняті руки. Тобто відпустіть все старе і хапайте цей шанс. Це дуже хороша карта. Вам сьогодні, ну, везеться прямо у всьому. Але е, розумно. Не, не значить, що треба зараз на машині ганяти, бо тому що вам сьогодні везеться. Ні, будьте все рівно обережні, а бережено бережуть. Ось так, мої дорогенькі, ось такі у вас сьогодні карти. І тепер беремо таро веселки і дивимося, що нас чекає. Майб... Дивіться, і тут у нас шанс. Для України шанс. Ви знаєте, я вже давно це казала, що для України, ви бачите, дивіться, ось вам шанс. Це війна, так? П'ять мечів, всі знають, що це війна. По-перше, для України прийде знову несподівана допомога. Несподівана, бо це добра карта, бачите? Нужденним прийде допомога. Я маю на увазі військові на фронті. Ця карта говорить, що у нас неймовірний шанс перемогти оркостанців, унітазників. Щоб ви просто розуміли, це унікальна історична подія в нашому житті, мої дорогенькі. А ви а, народилися в такий час, що а, Україна е, перемагає, переможе е, ворога. Ось. І я так думаю, в мене таке відчуття, мої дорогенькі, що це буде остаточне розвал унітазницького цього оркостану. Ось. І, а, ну, дивіться, я скажу так, я, я то собі так це думаю, як мінімум на сто років будемо мати від них спокій. Якщо нас ця історія, яку ми зараз переживаємо, нічому не навчить, якщо ми своїм рідним, я маю на увазі нашим поколінням, не передамо цю спадщину, оце є спадщина, моє дорогеньке, ви бачите, спадщина від наших дідів, прадідів, від наших е, минулих поколінь українців, які боролися за незалежність. Вони нам допомагають, будемо так казати, бачите, знизу до верху іде допомога нам для те, для того, щоб навіть земля нам допомагає. Мої дорогенькі, цю спадщину ми повинні передати своїм поколінням наступним. Бажаю вам усього хорошого, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Слава нашим Збройним силам, мої дорогенькі. Разом до перемоги!